М, Сьогодні я їду в парк, в якому, мабуть, всі, хто живе в Києві, побували, але я ще там не була. І так як я зараз вихідні, а я завжди на вихідні їжджу е, кудись в якесь нове місце, десь подорожую, то сьогодні я хочу погуляти в цьому парку Кіото. Всім бажаю класного настрою і трішки пізніше покажу, як він виглядає і що там взагалі є всередині. Так, парк цей знаходиться біля метро Лісова, і, по суті, це такий довгий, великий парк. Але я хотіла побачити тут японський чи китайський куточок. І, в принципі, в принципі, більше я тут побачити нічого не хотіла, крім цієї локації. Тому що він виглядає доволі просто. Так, людей тут не дуже багато. Подивимося, які локації є в цьому парку. Ось він такий довгий. Зараз я покажу його. Така тут гарна стежечка. Вау, який класний тут куточок. Я, якщо чесно, не очікувала, що тут буде а, щось подібне. Ну, виглядає дуже класно. Дітки купаються. Ну, я не знаю, можливо, це якесь маленьке штучне озеро, але все одно виглядає як локація для фотографій дуже прикольно. Пьосики, пьосики. Так, але я направляюсь до іншої локації. Хочу подивитись цей будиночок японський, де багато бачила фотографій у своїх друзів і взагалі в інтернеті. Поки рухаємось такою стежкою. Перший раз бачу сад каменів. Ну, виглядають як камені. Здається, я знайшла той китайський будиночок, який виглядав на фотографіях дуже-дуже гарно. Ну, якщо чесно, він виглядає, можливо, я щось не помітила, але, якщо чесно, він виглядає дуже-дуже просто. Не так, як на відео і фотографіях, які я бачила в інтернеті. Так, все, я подивилася цей будиночок. От, в принципі, з мене ще той гуляка, тому я зараз їду, звісно ж, в якийсь ресторан покушать. От, в принципі, якщо тут гуляти з колясочками, на роликах, на великі кататись, в принципі, тут, тут доволі така класна стежка, можна погуляти, але виглядає він, в принципі, як такий звичайний парк для прогулянок. Хоча тут проходить траса, і від міста сховатись від шуму тут не вийде. Тому якщо ти хочеш якийсь більш такий е, тихий парк, то тобі точно не в парк Кіото.